Які його три головні риси, як він має бути? Три риси. Чого серце бажає богині?
А.
Відчуйте зараз. Бачите, навіть написав: відчуй зараз.
<laughs> Ой, які три риси.
Три риси.
Ні, я хочу, щоб він був не Да, комунікабельний, емпатійний,
Не хочу, а вже маю. Які? Комунікабельне, амбіці,
амбіційний в тому числі, амбіційний, да.
амбіційне, комунікабельне, амбіційне та третє.
І що він, ну, якби, як состоявшийся в житті і кар'єрі.
Вже состоявшимся чоловіком зробили яскраві люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця з дедлайном.
Так.
Класна стратегія.
Супер вже.
Відправляйте. Та друге бажання може бути таке. Наприклад, зробили з Сергієм колаборацію і заробили від 1 мільйона гривень та більше кожен протягом від зараз до 1, 2, 3 місяців. Норм?
Норм.
Та і третє, наше спільне, давайте третє сразу таке буде. Відвідали з родиною, з коханими український Крим та почали робити стратегії для розвитку української Ялти. Угу.
Класно.
Круто?
Давайте, да.
Та, відправляємо. Фільм «Секрет» дивились?
Да.
Мій самий любимий фільм. Я подивився за місяць, 65 тисяч доларів заробив.
Мгм.
Раджу теж багатьом людям його дивитись. От, ну то кохана надихнула, плюс фільм, плюс я теж повчився.
Клас.
Поїхав на тренінги до Києва, до Миколи Латанського і інших людей.
Мгм. Да-да-да.
От, і раз і прийшли. От, і знаю, що зараз можемо ще більше зробити з вами.
Прекрасно.
Мені потрібні такі партнери чарівні, як ви, бо я такий моторний, йду до людей, у мене контактів багато, взаємодії багато, і я не встигаю все робити.
Мгм.
От, і бажано, щоб ви вже брали, ви така, знаєте, як жінка така хазяйка, можна сказати, та, і котра може, ну, порядок навести. От я відчуваю вас таку, та? Яка ваша сама головна експертність? В чому ви от геніальна? Ви ж себе вже знайшли, знаєте, хто я, та? Можете поділитись, хто я?
Да, да. Ну, хто я?
Хто я?
<chuckles> В професійній ідентичності бізнес-тренерка з розвитку управлінських навичок, і
Та. То найкращий бізнес-тренер з розвитку управлінських навичок України.
да. Може бути. <chuckles> Да.
України, так, круто. Ну і та, здорово, що ви знаєте вже, хто ви. І коли ви знаєте, хто ви, і вважаєте себе найкращою, то всесвіт і інші люди теж так вважають. Знаєте, якось Євгенію Кафельникову задали питання, як ви стали ракеткою номер один у світі? Знаєте, що сказав журналістам? Говорю, я 1,5 року тому сам себе в розумі і в серці призначив ким? Ракеткою номер один у світі, а потім що? Став. Так що найкраща тренер з розвитку управлінських навичок для топів.
Для топів. Да.
Та. Я теж топів дуже люблю. Так що відчуваю, що колаборацію з вами зробимо і по мільйону найближчий час заробимо.
Класна аудиторія.
Все, ви чарівно.
Добре, рада знайомству. До побачення.
Дякую. Можна обійняти вас?
Да.
Та, бо в день треба, говорять, 6 обійм для виживання, 12 для розвитку. Пам'ятаєте так? Все, три.
Дякую.